Доброго дня, шановні десятикласники! Темою нашого уроку буде рідкі кристали, застосування рідких кристалів у техніці. На уроці ми дізнаємося, що таке рідкий кристал, роздивимося приклади застосування рідких кристалів у техніці, дізнаємося історію відкриття рідких кристалів, властивості кристалів та зробимо висновки. Мета – ознайомити учнів із властивостями рідких кристалів, виховувати інтерес до предмету, розповісти про застосування рідких кристалів у техніці. Рідкокристалічним станом речовини називається такий стан, властивості якого є проміжними між властивостями твердого кристала й рідини. Агрегатні стани речовин поділяються на три види – твердий, рідкий і газоподібний. Однак такий поділ не відбиває внутрішньої будови речовини, ступеня впорядкованості її частинок. Рідкий кристал – специфічна термодинамічна фаза деяких речовин. Основні типи рідких кристалів – це нематичний, холестеричний, смектичний. Рідкі кристали утворюються в речовинах із видовженою формою молекул, взаємна орієнтація яких зумовляє анізотропію їх фізичних властивостей. Рідкі кристали дуже чутливі до змін зовнішніх умов. Наприклад, навіть за незначної зміни температури, тиску, електричного або магнітного полів вони можуть змінювати свій колір. Ця властивість рідких кристалів використовується в різних прикладах, наприклад, у рідкокристалічних медичних термометрів. Особливо широко застосовуються рідкі кристали для виготовлення дисплеїв від годинників і мобільних телефонів до комп'ютерів і телевізорів. Історія відкриття. Першим виявив рідкі кристали у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році австрійський вчений-ботанік Фрідрих Рейніцер. Досліджуючи нову синтезовану ним речовину, він виявив, що при температурі сто сорок п'ять градусів Цельсія кристали цієї речовини плавляться, утворюючи мутну рідину, що сильно розсіює світло. При продовженні нагріву після досягнення температури сто сімдесят дев'ять градусів Цельсія рідина прояснюється, тобто починає поводитися в оптичному відношенні як звичайна рідина, наприклад, вода.
Загальна для всіх типів рідких кристалів властивість – подвійне заломлення світла, характерне для більшості твердих кристалів, за допомогою якої можна ідентифікувати мезоморфний стан. Другою властивістю, характерною для холестеричних рідких кристалів, є обертання площини поляризації. Про існування рідких кристалів стало відомо порівняно давно, проте багато експериментів, які можна було провести тридцять років тому, проведені тільки зараз. Дослідження останніх років показали, що структура рідкого кристала надзвичайно рухлива, лабільна, досить невеликих зовнішніх впливів, щоб вона змінилася, а це відразу ж призводить до зміни макроскопічних властивостей речовини. Отже, рідкі кристали є унікальним матеріалом, властивості якого можна змінювати, використовуючи управляючі дії. Рідкі кристали приобрели величезну роль в науці і техніці. Дякую за увагу!